Всім привіт! Це «Дитячий світ», програма про цікавих і талановитих дітей нашої області. Саме сьогодні особливий випуск, адже разом із найкращими красунями і красенями зі школи моделей «Стиль» ми відвідаємо всеукраїнський конкурс «Таланти весни». Як підкорювали юні черкасці столицю України, дивіться далі. На інших подивитись, себе показати та здобути цікавий досвід. Щороку юні вихованці школи моделей «Стиль», що у Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості, приїздять до Києва та демонструють нові дизайнерські колекції. Цього разу вони називалися «Ретро», яку показували малята віком 5 та 6 років, та «Пані Краватка». Її демонстрували старші дівчата. 11-річна Анна розповідає, що у майбутньому мріє про кар'єру моделі, а тому вже у юному віці, переконана дівчинка, потрібно починати втілювати свої мрії в життя. Школярка поділилася з нами своїми враженнями від конкурсу.
Моє враження якби дуже сильне. Мені сподобалось виступати на великій сцені. Якби хочеться добитися хорошого результату, заробити, якби, досягти своєї мети. А моя мета стати найкращою супермоделлю по-українськи. Мені подобається ходити в школу моделей, тому що тут вчать гарній поставі, як потрібно себе вести на сцені.
Slow down. You don't wanna crash that car. Slow down. You don't wanna crash that car. Slow down. You don't wanna crash that car. Slow down. You don't wanna crash that car.
I never understand it. Why you have to floor it? Where do you think you're going? You're going anyway. You think you're in a rush now? You think you got to be there? You think you're missing something? Missing something every day.
Slow down. You don't
Looking in your mirror, thinking of the future. Looking in the mirror, checking out your culture. Driving like a madman.
В цьому році ми представляємо колекцію російською мовою галстуків. Така ідея прийшла, ну, зненацька. Вирішили, що таких ще колекцій ще ми не, ну, аналогів ми ще не бачили, і тому вирішили створити цю колекцію із галстуків.
А скажіть, будь ласка, де ви брали ідеї саме фасонів там?
Ідеї ми створювали самі. Тобто, ну, як сказати, ізначально була ідея саме чоловічий галстук. Ну, так як у нас в нашому колективі дівчата, ми вирішили його так як сказати, відтворити в плаття. Не так, як чоловіча прикраса, а так, як жіноча.
Щороку подібний всеукраїнський конкурс талантів проводять у столиці двічі – восени та навесні. Ми з вами завітали саме на весняний фестиваль творчості, що відбувається у школі мистецтв імені Степана Турчака. Саме на цій сцені зібралися таланти з усієї України та змагалися в конкурсі моделей, вокалістів та у оригінальному конкурсі краси під назвою «Міс Блондинка».
Ділив надвоє снів своїх красу, що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній Сум. Закохались в нього дві сестри весною. Одна, як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась і плаче друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і днини.
Географія учасників конкурсу надзвичайно широка: Рівне, Хмельницький, Одеса, Черкаси. І це ще не повний список міст, звідки завітали юні учасники. Керівник школи моделей «Стиль» Марина Потапенко розповідає, що її вихованці обожнюють їздити на такі конкурси, де вони здобувають нагороди та знаходять нових друзів з різних міст України.
К этому конкурсу мы очень долго готовились и очень долго думали, какую же пошить коллекцию. Тема конкурса была «Весна».
There was a cat from Brooklyn by the name of Romeo. His folks, they came from Italy many years ago. One night he met young Geraldine, a dame from out of town. When Geraldine was dancing, she would bring the ballroom down. Wave those paws in the air, spin around like Fred Astaire. Slip me five if we can jive. That's Geraldine's routine. Lift those puppies off the ground, swing those hips and shake 'em down. It's red, it's red, says yes. It's Geraldine's routine. Wave those paws in the air, spin around like Fred Astaire. Slip me five if we can jive. That's Geraldine's routine. Lift those puppies off the ground, swing those hips and shake 'em down. Let's hop, let's jump, let's hoppity bop. It's Geraldine's routine. Mama was a stripper, so was Geraldine. She learned to strip on Mardi Gras way down in New Orleans. Romeo was wacky, he was dizzy for this dame. He learned to dance and got the chance to be Geraldine's new flame. Wave those paws in the air, spin around like Fred Astaire.
Let me five if we can jive. That's Geraldine.
Мы привезли в Киев две коллекции: «Пани Тай» и «Ретро». Эти работы, «Пани Тай» — работа нашего нового дизайнера Шевченко Ирины Ивановны. Коллекция очень интересная, пошита из галстуков мужских. Вторая коллекция «Ретро», дизайнер Корененко Людмила Витальевна. Тоже сделала интересную ретровскую коллекцию для маленьких детей. Сейчас, в данный момент мы выступили, ждем результатов членов жюри. Я думаю, что девочки выступили хорошо, и дети, и взрослые девчонки. И надеемся получить достойную награду за наше выступление.
Юні моделі, які демонстрували колекцію в стилі ретро, діляться власними враженнями після виступу.
Дуже подобається мені виступати.
А чому?
Ну, аплодисменти там, аплодисменти.
А яка в тебе роль сьогодні?
Джентльмен.
А хто такий джентльмен, на твою думку?
Джентльмен – це чоловік дуже вихований. Ми на репетицію ходимо на сцені і в Кабінеті, і в Києві, в Апельсині теж. А більше нігде. Там люди дивляться на мене, і якось там мені хочеться, я так наче як красива.
Катерина Геращенко мріє стати моделлю і робить значні успіхи в цьому. Однак, незважаючи на те, що дівчина має дуже ефектний вигляд на сцені, вона хвилюється за власний виступ.
Це була моя мрія. Я дуже давно хочу стати моделлю, і я вирішила почати з модельної школи, яка називається «Стиль». І в цьому конкурсі я хочу довести, що я впевнена в собі і що я справжня модель. Насправді я дуже хвилююся, але справжня модель повинна відчувати себе дуже впевнено і показати себе на всі 100.
Але хвилювалася дівчина даремно. Школа моделей «Стиль» виборола перше місце у конкурсі з показу колекцій. Черкаську пані Краватку та ретро-малюків кияни та гості міста запам'ятають надовго. Попереду ще більше яскравих конкурсів, виступів та досягнень. І хто знає, можливо, хтось із черкаських юних моделей підкорить світові подіуми. Побажаємо їм в цьому успіху.
Берегла маменька, берегла девоньку, берегла доченьку, берегла. А сердце девичье горит огнем, по сердцу ей милый порвет. На сердце Любовь, ярче солнца днем, под сердцем дитя. Под окном птиченька, под окном серая, собралась осенью улетать. Уходил миленький, уходил ласковый, уходил в армию воевать. А сердце девичье горит огнем, по сердцу ей этот паренек.
А на сьогодні це все, юні наші телеглядачі. Будьте впевненими та наполегливими, і тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. З вами була програма «Дитячий світ». До нових зустрічей!